На YouTube ставте лайк, обов'язково коментуйте, посилання в описі. Уранці 6 грудня з'явилася інформація про вибухи на російських військових об'єктах, що сталися за 600-800 кілометрів від кордону з Україною. Прокоментувати вирішив директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь в одному з інтерв'ю. До Москви менше кілометрів, ніж до Енгельса. Символічно. Це означає, що Україна отримує спроможність, які можуть повпливати навіть на столицю Росії. У Кремлі мають трошки стремтіти у когось руки і, можливо, навіть мають почати переміщатися у бункер трішки далі за Урал, тому що поки до Уралу українська техніка не може доходити, зазначив Самусь. Але додав експерт, українці можуть зробити зброю з будь-якою дальністю. Я думаю, що таких розробок в Україні вже бути багато різного типу, і безпілотної, і ракетної зброї, тому я б на місці росіян почав би набагато більше турбуватися про долю своїх спочатку стратегічних можливостей, а потім інфраструктурних. Також Самусь нагадав, що у вересні з'явилася програмна стаття командувача Залужного, у якій саме йшлося про дисбаланс спроможностей, відсутність в Україні далекобійної зброї на відміну від РФ, яка володіє ракетами, що б'ють на відстань 2000 кілометрів. Залужний писав, коли ми зменшимо цей дисбаланс, у нас з'явиться можливість змінити і стратегічний баланс у протистоянні. Очевидно, що починається реалізація цих слів головнокомандувача, оскільки він просто так нічого не говорить і нічого не пише. Очевидно, що і на той момент було відомо, що Україна може розробляти певні спроможності, які будуть впливати на об'єкти, наприклад, на дальність 1000 кілометрів чи навіть більше на території РФ, переконаний експерт. Нагадаємо, сьогодні у російському місті Курськ сталася пожежа на аеродромі. Про неї повідомив губернатор Курської області РФ Старовойт. Унаслідок атаки безпілотника в районі Курського аеродрому загорівся нафтонакопичувач. Постраждалих нема. Пожежа локалізується. Усі спецслужби працюють на місці. Масштабну пожежу підтверджують і нові кадри, відзняті очевидцями на місці подій. Над населеним пунктом піднявся стовп густого темного диму протяжністю кількасот метрів. Місцева влада раніше повідомляла про загоряння нафтонакопичувача. Утім, місцеві мешканці стверджують, що аеродром атакував невідомий безпілотник, після чого вони почули звуки вибухів. Зазначимо, до повномасштабного вторгнення Росії аеродром Курськ-Східний використовувався як для цивільної, так і для військової авіації. З 24 лютого на нього розповсюджується дія заборони на цивільні польоти. На Курську-Східному дислокується 14-й гвардійський винищувальний авіаполк РФ. До його складу переважно входять багатоцільові винищувачі Су-30СМ. Неспокійно сьогодні і у Брянській області Росії. Невідомі безпілотники атакували комбінат «Слава». РосЗМІ-база повідомляють про те, що щонайменше два безпілотники впали біля резервуарів для дизельного палива, але вони ніби були порожніми, тому серйозної пожежі не сталося. Комбінат «Слава» вже атакували 30 листопада, там спалахнули три резервуари з пальним. Водночас радник голови ОП Зеленського Арестович розповів, що ударів по військових аеродромах під Рязанню, Дягілєво та в Енгельсі під Саратовим завдано 5 грудня за допомогою дронів, виготовлених Україною. За словами Арестовича, йдеться про український БПЛА з дальністю польоту 1000 кілометрів. На аеродромі в Енгельсі знищено двох російських бомбардувальників і один пошкоджений. Під Рязанню теж пошкоджено один військовий літак. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.